Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Перед очима у мене були нулики, нулики, нулик вподобайок і нулик в онлайні. З'явилась перша людина в онлайні. Поставте першу вподобайку. А вам що, шкода? Отак взяв і поставив вподобайку. Ви знаєте, дуже багато у нас блогерів кажуть, підписуйтесь на YouTube канал і називають назву каналу. Я теж традиційно скажу, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. Я теж традиційно скажу, правда, так ніхто не каже, як я. Я завжди низько кланяюсь усім тим, хто допомагає донатами. І, звичайно, прошу усіх, хто може, будь ласка, допомагайте донатами. 54 57 08 25 13 71 89 78, картка Приватбанку. Дехто скаже, для чого тобі допомагати донатами? Ти ж не Притула, ти на спутник не збираєш. Ти ж не Коля Давидюк. Коля Давидюк збирає на дрони, які рознесуть російські НПЗ. Мені потрібно допомагати, тому що я кажу саму небезпечну річ під час війни і взагалі саму небезпечну річ в світі. Я кажу правду. Я кажу правду. А правда страшніше, чим дрони, а правда страшніше, чим Притулів спутник. Правда – це страшна річ. За нею вбивають, за нею можуть розп'яти. Свої же, свій же народ. Бачите, звернувся до мене філолог і каже, я вас дуже прошу, не кажіть слово «нарід». В українській мові такого слова не було. Тому, бачите, філолог сказав, я виконав, нічого не зробиш. Філолог – це авторитет, він українську мову знає краще. І він сказав, що слово «нарід», воно видумане взагалі, висмоктане з пальців. Є слово «український народ». Добре. Отже, я ще ніколи не говорив, будь ласка, ставте вподобайки. От багато кажуть, кладіть вподобайки. І дійсно, чим більше вподобайок, тим YouTube просуває відео на своїх теренах. Тому я дуже попрошу, давайте не жалійте. Просто беріть, кладіть вподобайку за те, що я вже четвертий раз за день стрімлю. Добре, давайте поїхали. Хто з нами? Ну, Пані Тамара Тамара, фанатка ютуб-канала Егор Кравцов, працює над підписками, і підписки ростуть. Ви знаєте, саме головне – мати легку руку. І от пані Тамари Тамари легка рука. Відколи вона приєдналася до нас і стала фанаткою канала, підписки ростуть. І вона над цим працює. Дякую, пані Тамара. Галина Никитюк, пан А, пані Оксана і пан Ігор приєдналися до нас. Доброго вечора. Я радий, що друзі в чаті збираються, трошки розігрілися і давайте будемо працювати. Пані Оксана, дякую вам за вашу працю і відданість. Ви знаєте, пані Оксана, скажу чесно, дуже стомлений. От я ніколи не жалівся і не жаліюсь на життя, просто скажу, я страшно стомлений. Страшно стомлений але потрібно працювати. Потрібно працювати, тому що правду зараз говорять одиниці. Можна збирати, як Притула, на спутник, як Коля Давидюк на дрони, але говорити правду потрібно, тому що без правди України не буде. І пан СР. Доброго вечора. Чи пані СР. Ну, у нас багато людей, ніки пишуть по латині. Тримайся, пані Оксана. Не знаю за що, але тримаюся. Давайте почнемо по темі стріму. Ви знаєте, колись хтось написав в російській літературі «Війна і мир». Лев Толстой написав, чи хто? От хто знає російську літературу? «Війна і мир». Так? Лев Толстой написав. Екранізація роману була по всьому світу, в тому числі французи екранізували «Війну і мир». Ну, звичайно, в СССР була блискуча екранізація роману Льва Толстого «Війна і мир». Так от, я не буду говорити про війну сьогодні в Україні. Буду говорити про війну, але дотично говорити про війну. Я не буду говорити про мир в Україні, хоча зараз, після нашого прориву, слова Трампа в Курську область, після звірячих обстрілів рашистів 2 дні підряд української території, знову виходить на авансцену китайський план миру. Я не буду говорити про це. Я скажу свою власну думку. Тому що як я буду говорити за війну, мені будуть писати мої підписники: ти сидиш на дивані і агітуєш воювати, іди на передову. Скажу дуже просто, я пішов би на передову, якби я вже п'ятий рік важко не хворів.
Зараз не був прооперований і, як би кажучи, моє здоров'я, м'яко кажучи, під питанням від слова взагалі. Все залежить від Бога, ну і, звичайно, від мене, як я буду триматися, як пише пані Оксана. Якщо б я буду говорити про мир, більшість мене підтримає, тому що дуже багато людей хочуть мира. В Україні таких, напевно, більше 70%. Але я не буду говорити про мир, тому що 30%, а особливо 20% тих, які сидять в тилу, ходять в вишиванках і прислуговують усім президентам і владам, які міняються в Україні, почнуть кричати: ти за мир з Рашою, ти за мир з гвалтівниками, вбивцями. Тому я не буду говорити ні за продовження війни, я не буду говорити ні за мир. Я в свою думку просто вискажу. А моя думка дуже проста. Україні потрібно вчасно вийти з війни. От ви знаєте, я завжди люблю щось ексклюзивне. Я завжди люблю зробити те, що ніхто не робить в світі взагалі. І от я сьогодні придумав таку назву, яку ніхто з блогерів українських, топових блогерів, простих блогерів навіть не додумався. Україні потрібно вчасно вийти з війни. Що це означає вчасно вийти з війни? Україні потрібно вийти вчасно з війни для того, щоб мінімізувати втрати на майбутнє. Розумієте? Після того, як заключать мир, а рано чи пізно мир заключать, мир наступить в Україні, в Україні буде майбутнє, або його не буде. Тому що Україна може довоюватися до ручки. Україна може довоюватися до ручки, що втратить мільйона 2-3 чоловічого населення, а це вже поразка. Україна може довоюватися до ручки, що втратить процентів 30 території, а це теж дуже катастрофічна річ. Україна може довоюватися до ручки, що буде велике екологічне лихо, тому що війна – це екологія, війна – це забруднене повітря, війна – це підвищена радіація, війна – це онко, яке косить зараз українців як чума. А тепер розумієте, про що я? Я не агітую за війну, я не агітую за мир. Я звертаюсь до здорового глузду українців. Для того, щоб нам після війни жити, для того, щоб Україні вижити, треба вчасно припинити цю війну. Просто вчасно, по-російськи вовремя. Потрібно вчасно вийти з цієї страшної війни. Вийти, причому любою ціною.
Зрозумійте, у нас залишилося 2-3 мільйона чоловіків, ну 4 мільйона чоловіків. Рік, два, три війни, і ми втратимо 1,5-2 мільйона чоловіків.